Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Несподівано вермішель появилась в асортименті. Вага 400 грамів і ціна 17 гривень. Є різної форми: вермішель, спіраль, ріжки. Торгова марка Finit. Ще є спагетті. Хто знає, хто куштував, які вони на смак, то обов'язково залишайте свої відгуки. Показую вам склад. Так, енергетична цінність. Виробник Полтавська область. Сіті паста по 19 гривень. Є ось такі нові смаколики, кільця кукурудзяні, вага 40 грамів, смак сиру або бекону 11 гривень. Кришки для консервування однотонні 20 штук за 39 гривень. По 9 гривень вермішель швидкого приготування. Какао-порошок натуральний або алкалізований 29 гривень за 80 грамів. Лимонна кислота 100 грамів за 15 гривень. Родзинки по 14 гривень 80 грамів. Приправа куряча додай аж 400 грамів за 39 гривень. Менша вага 90 грамів за 9 гривень. Від Деко 12 овочів та трав 70 грамів 19 гривень. І є більші упаковки 170 грамів за 39. За 22 гривні крохмаль картопляний від Деко 200 грамів. Томат, часник та базилік сушені 20 грамів за 15 гривень. Від торгової марки Деко приправи до риби, до картоплі, до курки, до сала хмелі сунелі. Вага 25 грамів, а ціна 7 гривень. І ще до шашлику. Заправка суха, часничок 10 грамів за 7 гривень і тартар теж по 7 гривень. 10 грамів. По 9 гривень приправа перець лимонний 20 грамів. Я брала в іншої торгової марки, додавала я до рибки при смаженні. До речі, мені сподобався. Треба і такий варіант спробувати. Торгова марка Додай.
Заправка лимонна 380 мл 34 гривні. 250 мл за 24. Соус бальзамічний апельсиновий 39 гривень за 200 мл. Соєвий соус для салату за 29. Торгова марка Просто. Унагі 200 мл 29, теріякі по 29, соєвий соус класичний за 27. Такий варіант болоньєзе за 29. І ще солодкий чилі за 29 гривень. Заправка із болгарським перцем 29 гривень 240 грамів. Соус сацебелі 27 гривень 200 грамів. Показую вам ось такі баночки зі спеціями від торгової марки Море спецій. Ви запитували, чи баночка скляна, вона пластикова. І тут, якщо відкрити, вона просто покрита такою фольгою, яку відриваєте і просто насипом, так би мовити, немає дозатора. Але все одно, як на мене, це є зручний варіант зберігання приправ. І досить недорого, якщо розділити на ту вагу, яка є в баночці. 110 грамів. Наприклад, часник за 49 гривень, перець 64 гривні 90 грамів, суміш перців 64 гривні за 80 грамів. Приправа до шашлику 27 гривень 110 грамів. Паприка копчена 49, куркума 27, приправа до курки 27, приправа до картоплі розкупили 27 гривень. Розпушувач до тіста по 22 гривні за 130 грамів. Так, і ще є цукор ванільний 27 гривень. Добавка смакова до морозива топери від торгової марки Просто 140 грамів. Смак карамель, шоколад або полуниця 22 гривні. Паста шоколадно-горіхова Міленіум у тюбіку за 64 гривні. Тут 150 мілілітрів. Так. Суміш макова 500 грамів за 49 гривень. Желе від торгової марки Монік. Знаєте навіть з яким смаком? З смаком мохіто. До речі, я ніколи не пробувала желе зі смаком мохіто. 85 грамів є зі смаком вишні, полуниці, апельсину і зі смаком коли.
Пензлик кухонний силіконовий широкий, є в зеленому або у білому кольорі за 49 гривень. Капучинатор вінчик за 49, працює від батарейок. Різноманітні такі паперові форми для кексів є по 75 штук за 27 гривень і 100 штук за 34 гривні і з різними різними малюночками. До речі, знаю дуже крутий рецепт кексів. Хто хоче, може зняти відео для вас приготування. Набір мішків кондитерських, найбільший розмір L в упаковці 20 штук 19 гривень. Розмір М в упаковці 50 штук, ціна 34 гривні. І менший розмір S 50 штук за 24. Набір рукавичок одноразових поліетиленових, ціна 19 гривень, в наборі 100 штук. Пакети паперові 15 штук, розмір 19 на 11 см за 39 гривень. І є ось такі вужчі. В упаковці їх теж 15 штук, 12 на 8 см за 24. Кубики для заморожування льодом багаторазові 12 штук за 59. І є ось такий варіант в наборі 20 штук, ціна 49. Гриль портативний міні, ціна 349. Виделка кухонна для м'яса металева, ціна 59. Ложка кухонна за 44 гривні. Наборами пакети із застібками 10 штук на 3,5 літри 34 гривні. На 2 літри об'ємом ціна 24 гривні 10 штук. А де вони? Це пошукаємо. Бо є ще на 1 літр теж 10 штук за 16 гривень, а на 2 літри не бачу. Може, ось тут? 3,5. Нема. Інструмент кухонний для цитрусових двохсторонній. Ціна 64. Тертка кухонна плоска із контейнером. Ціна 55 гривень. Овочечистка, відкривачка штопор 3 в 1 за 55 гривень. Є ще ось такий варіант. Ціна 49 гривень. Ніж для сиру чи картоплі нарізає хвилькою, ціна 39. Ніж кухонний для шинкування. Ціна 44.
Вінчик для збивання за 19 гривень. Оці ми бачили набір застібок. До речі, дуже такі веселі вони у вигляді хвилястих чипсів. Ціна 49. Ви запитували за побутову техніку, яка є в Аврорі. В нас асортимент не дуже великий. Ось такі є чайники об'ємом 2 літри, електричні 349. Такий варіант чайника за 349 гривень. Це акційна ціна, об'єм літр та 800 мл. Блендер портативний і йде дві ємності в комплекті. І також кришка, що дуже зручно, на мою думку, можна приготувати, одразу взяти з собою, наприклад. Ціна 399. Ємність для меду скляна із ложкою. Ціна 55 гривень. Є з такою ложкою, як для меду спеціально, а є із звичайною ложечкою. Ціна теж 55 гривень. І ложки в колір кришок. Скляні вази, ціна 149 гривень. Є такі широкі, можна використовувати як акваріум, ціна 249. Чашечки маленькі по 29 гривень. Маленькі, а об'єм їхній 175 мл. Такий незвичний об'єм, зазвичай всі такі більші. Ну, з порівнянням. Така чашечка за 77 гривень. Такий із бджілкою варіант. Вони рельєфні, сотами. Ціна 77. Є і по 59 з морозивом, є в різних кольорах. Такі теж 59. Оці зовсім недавно у нас появилися. Ціна 69 гривень. І є ще такий Hello Summer. Чашка із надписом Good Morning. Кольори в асортименті всередині відрізняються, а зверху вони темно-сірі або світло-сірі. 69 гривень. Такі з акційною ціною 59. Харчові контейнери, об'єм 1 літр, ціна 49 гривень. Користуюсь вже довший час схожими з отакими боковими ручками з чотирьох сторін, прогумованими. Дуже мені до вподоби те, що вони не протікають. Є ще менший об'єм 565 мл і ціна 44 гривні. Ось ці.
І ще менший об'єм — це 300 мл. Ціна 27 гривень. Кольори, як бачите, є різні, такі досить яскраві. Написано, що можна в них і розігрівати, і заморожувати. Такі вони універсальні. І появились ще більшого об'єму з цієї серії за 44 гривні на 1 літр та 575 мл. Теж кришечки в них є в різних кольорах і дуже в таких яскравих, я б сказала, позитивних кольорах. Миски круглі, пластикові, без кришки. Об'єм літр та 600 мл за 59 гривень. І за 109 гривень більшого об'єму 5 літрів 600 мл. Вони такі цікаві, бачите, напів ніби прозорий пластик. Розібрали в нас ось ці сушарки на умивальник розсувні. Ціна 99 гривень. На мою думку, дуже зручно, чи якісь фрукти, овочі промивати. Користуватись дуже зручно такою. Не знаю, чи це можна віднести до побутової техніки. Вага підлогова, ціна 349 гривень бамбукова. Праска дорожня, ціна 399. Вона така компактна, невеличка. Праска, ціна 399. І такий варіант за 399. Хайлайтери для обличчя розсипний. Думаю, не лише для обличчя його можна використовувати, а й для тіла, так би мовити, сіяти. Ціна 88 гривень. Блиск для губ, ціна 39. Спрей шимер, ціна 69 гривень. І спрей-фіксатор для макіяжу за 88. Електробритва за 399. Тонометр за 249. Машинка для стрижки волосся 349. Такий варіант 499, 399. До речі, з власного досвіду можу порекомендувати ті, що не акумуляторні, а йдуть від мережі. Вони набагато довше служать. Хоча є випадки, коли лише акумуляторні, так, коли нема підключення до мережі. 449 гривень ось такий варіант. 299. Так, це в нас є вирівнювач для волосся 349 гривень і 299 гофре.
Плойка гофре, така компактна у чохлі за 55 гривень. Фен для волосся дорожній за 299. Фен для волосся із насадками. Ціна 349. Ще гребінчики. Такі по 349 гривень фени. Є декілька варіантів кольорів. І за 279 фен для волосся. Незвична в них форма, до речі, нестандартна така. І лампа для полімерування гель-лаку 279 гривень. 99 гривень серветки безворсові для манікюру. Просто мега величезна упаковка. Якщо робите собі, то вистачить вам на ого-го скільки літ. По 29 гривень насадки для фрезера. Ціни в них різні, залежно як яка. Такий варіант за 59. Я такою знімаю гель-лак. Вже пора освіжати. Розпочався період збитих колінок. Хто має діток, той мене зрозуміє. В Аврорі є дуже ось такий прикольний засіб, рідкий пластир. Він допомагає підсушувати і стягує ранки. Ціна 39 гривень, але так мені здалося, що там ще є якийсь або спирт, або що, бо такий специфічний запах. Перекись водню теж в зручному форматі спрею. Ціна перекись 27 гривень, а от ще є хлоргексидин. У нас він закінчився, ціна 37 гривень. Контейнер для дрібничок із висувною прозорою шухлядкою 139 гривень. З цікавого ще є ось такий органайзер для пензликів, кісточок, а можна ще щось інше собі організувати. Тут, бачите, така є вставка м'яка, і тут собі запихаєте, що потрібно. Контейнер для дрібничок пластиковий за 39. Дозатори для рідкого мила по 39 гривень пластикові. Скляні 55, 64 і по 69 ось такі пластикові. За 129 гривень пластикові із бамбуковою такою кришкою. Дозатор для миючого засобу із відділом для губки за 139. Набір підставок антивібруючих для пральної машини 4 штуки за 99. Йоршики для унітазу із підставкою за 118. І ще ось такий варіант, ціна 119 гривень.